Їда собі, щоб, щоб.
Подожди, начни ще раз. Соломою спочатку розпалили піч. І туди накидали дрова, так?
Ну, соломи, бо то газет то не було.
Да. Потім є, правильно, потім є рогачі, з якими брати баняки.
Да.
Хорошо. Да, давай дальше.
Що? Чого?
Горить вогонь.
Горить вогонь, все, він.
Дальше.
Ну, ти регулюєш, кидаєш дров, скільки тобі треба більше, щоб лучше горіло. Ну, треба щось, щоб закипіло чи що. Трошки підкинув дров, трошки дрова відсунув в сторону тим, тими ж рогачами, а те туди трошки, щоб те менше кипіло, те більше кипіло, чи як там.
Угу. А то есть ти не чекаєш, поки воно в вуглі превратиться, як, наприклад, на шашлики.
Ні. Ні, ні.
Ага.
На вогні там все. Все собі на вогні, все, все собі вариться.
Угу.
Все. Потім це, от воно там горить, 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 горить. За цей час, щоб ето, там люди собі, якщо хочуть пекти пірожки, готовлять, поки там те кипить, те дивиться, те ето, готується тісто, там, і готується цей, ну, ті, для, пирож, для пирогів або для хліба.
Угу.
От.
Не можна.
Все.
Угу.
Значить, е, ну, закінчити, вже нагоріло, вже ето, вже температуру, ну, як определяли, я не знаю, коли воно вже, типа, ну, що вже температури достатньо, щоб випікався хліб.
Угу.
Береться тоді той хліб, ну, форми кидається, естественно.
Угу.
Эти, ну, як вони, там такі спеціальні для, ну, як оце обичне, для хліба там форми, все.
Угу.
О. І це. І кладеться туди хліб. Ну, так як оце паски, типа, грубо говоря.
Угу. Угу.
Ну, ну, хто вже пече, то знає, це вже експериментальним, мабуть, методом. От. Тоді вже все витягується, всі отут, а там, ту, ту ж їду, що приготовив, то все, все витягується.
Угу.
От. І остається там жар. Жар розгортають така, ця коцюба називається. Така як, сап, як сапа.
Що таке коцюба?
Вона на сапу похожа, на таку американську сапу зараз.
А. Це теж спеціально для печі така штучка?
Да, желізна, да, для печі, з желізною ручкою вона, і ето, щоб розгортати отой, оті дрова, щоб зробити жар.
Угу. Ага. Ага.
От, от жар. Там собі вже жар, все.
Угу.
І туди сажають знов ці ж ці, е, як вони, е, ну, з хлібом ці паски, чи, чи з пірожками ці дека, неважно, що, що ти там накидав.
Паски ці, ну чи як, форми. Деко. Угу. А як же деко посадить рогачом? Чи воно теж?
Ну теж, ну воно, ну його можна там ще такі кочерьошкою можна його туди подвинути, сюди подвинути. Там вже на декові ці були такі е, петлі такі, як, як оце, як оце, як оце піднімати, вроді би, поняла?
Ага. А, точно. Ага, да, да, точно, точно.
То все. От, оце за те взяв собі, витягнув, назад засунув та і все. Тобто це не проблема.
Угу.
От. Все, потім це. Потім. Е, і все, закривається оця заслонка, називається як воно.
Угу.
І воно сидить там, сидить. Потім періодично дивляться, дивляться люди туди. О, дивляться вже тут, вже готово, наприклад. Все.
Беруть потім знов ту ж саму солому, зверху трошки вже жарше є. І щоб пригнітити зверху, щоб хліб помастати, помастять тим яйцем туди-сюди.
Угу, угу.
І зверху, щоб була шкуринка оце запечена, все, зверху соломою.
Соломою, да?
Так, все.
О,